Через переслідування міліцією десятки постраждалих на Майдані евакуюють з Києва. Перевозять поранених дві машини швидкої допомоги. Медики тримають у секреті дані автомобілів та їх маршрути, позаяк бояться переслідувань. Небайдужі лікарі вже допомогли сімдесяти тисячам людей на Євромайдані. Роблять це безкоштовно. Щоденно до медпунктів звертається більше тисячі людей, а лікують активістів Майдану навіть за кордоном.
Четверо осіб вже відправлено станом на сьогоднішній день, четверо в Литву. І три особи, три постраждалих лікуються в Польщі. Найближчими днями, я думаю, що ця кількість збільшиться до десяти в Литві і десяти в Польщі.
Медична служба Майдану припасла й бронежилети. Такі серйозні засоби захисту знадобились після того, як з'явились поранені від рук міліції. Беркутівці не раз стріляли у людей в накидках з Червоним хрестом. Офіційна статистика від Мінохорони здоров'я про кількість постраждалих внаслідок сутичок на вулиці Грушевського у десятеро відрізняється від даних медслужби Майдану. В штабі національного спротиву говорять про понад тисячу постраждалих від куль, гранат та кийків. Віднедавна для порятунку людей у п'яти медпунктах Майдану відкрили хірургічні відділення, у кожному дефібрилятори, крапельниці та інша реанімаційна техніка. Медслужба працює на добровільних засадах, а ліки та обладнання отримує завдяки пожертвам. Варто лиш кинути клич, як за кілька днів мають все необхідне. Богдан Ворон, Олександр Савранський, Zhyve TV.